Любий воїне, я ніколи тебе не бачила, але я тобі дуже вдячна за те, що можу навчатися в школі, за те, що маю можливість гратися з друзями, займатися на улюбленому музичному інструменті. Дякую тобі, що бережеш нас із сестричкою, мужньо захищаєш нашу Україну від ворогів. Бажаю тобі сили, мужності, витримки, здоров'я, перемоги, якнайшвидше повернутися до своїх рідних і близьких, адже вони з нетерпінням чекають на тебе. Я хочу тобі подарувати частинку свого тепла, прочитати уривок з моєї улюбленої книжечки. Був собі Омелько, і був він драконом понад усе на світі, навіть більше за млинці з суницями, любив Омелько вигадувати казки. Та була одна заковика, драконові бракувало слухачів, бо щойно він підкрадався до когось, аби розказати казку, усі верещали «Дракон!» і втікали. Не було такого звіра, який би сів би і спокійно вислухав бідолашного Омелька від початку до кінця. Дякую тобі, воїн.